Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
А що його може примусити до того, аби він прийняв цей план? Тобто, чим має натиснути зараз Трамп в ідеалі? Ми не знаємо, що він зробить, це я розумію, я не в цьому контексті питаю. Тобто, які важелі варто було би задіяти тиску на Росію, щоб вона на це погодилась?
Два важеля впливу – це внутрішня в російській економіці, яка наростає. І сьогоднішні дані російського бюджету ще раз це підтверджують. Липень став рекордним місяцем по дефіциту бюджету. Ну, ми не говоримо там про грудень і січень, зазвичай це пікові. Бо ну, так побудований бюджет і в Україні, і в Росії, і скрізь. Але от якщо ми не дивимось просто прискіпливо на грудень і січень, липень рекордний за всю історію дефіцит бюджету, ба більше, цей дефіцит бюджету складає 30%. Ну, тобто 30% витрат здійснюється за рахунок там умовних запозичень, да? Тобто те, що вони беруть з тумбочки, те, що вони друкують і так далі. Це шалена цифра. Ми зараз постійно говоримо, що 50% українського бюджету – це західна допомога. Але у нас є ця західна допомога. Да? І тому ми здатні вести війну проти Росії. А у Росії немає такої західної допомоги. Китай не допомагає грошима поки що. Північна Корея послуги за гроші робить, Іран за гроші послуги робить. Таким чином, у них цей величезний дефіцит бюджету, з яким не зрозуміло, що робити, і це супертиск насправді, так само, як ті самі офіційні російські вже економісти визнають, що наступний рік буде рецесія. Тому перший фактор тиску – це російська економіка, і це основний, це про виснаження ресурсів. Другий можливий фактор тиску, якщо це стратегія Трампа, бо може бути це просто хаотичні дії, коли Трамп тисне на Індію і Китай, а Індія і Китай приходять до Путіна і кажуть: слухай, чувак, у нас тут через тебе проблеми, ми не хочемо цих проблем от з Трампом, він, ти бачиш, який він, да? Давай домовляйся про щось, бо ми не хочемо проблем. Оце два можливих напрямки, які можуть змусити Путіна сісти зараз за стіл перемовин, якщо він досі зберігає раціональність.
Може, її рештки. А отут колеги не вірять, що Трамп поділиться хоч центом навіть заради миру, тим паче, тобто заради миру в Україні. Чи заради Нобелівської премії, чи чогось більшого він готовий буде.
Так а чим він має ділитися? Трамп нічим не ділиться насправді.
Ну, це, ну, типу, енергоносіями, торгівля. Казали, що він же ж хоче і російську нафту взагалі витіснити, що йому навіть вигідні будуть оці тарифи в країни, які купують, бо тоді американська нафта може замістити російську.
Ну, знову ж таки, американської нафті вдосталь місця на землі.
На ринку. Ага.
Да? І їм цікаво дійсно прибрати Росію, але от вони вже прибрали, або війна прибрала Росію з європейського ринку, це американці можуть заходити. Плюс американці найбільший видобувач нафти в світі, але й найбільший споживач, власне. Тому вони зацікавлені перш за все для власної економіки в тому, щоб ціни на нафту лишалися низькими, невисокими, бо це перш за все інфляційний чинник.
Ясно, дякую, пане Сергію. Індія, Китай. Я вже теж чую такі оцінки, що для чого Дональд Трамп тисне на Індію, фактично віддаючи її в руки Китаю. Але я щось не дуже можу це потрактувати. А чого Індія має зараз піти в обійми Китаю, так би мовити, кинутися? Втім, і позиція Індії щодо тих тарифів, які лупашить 25%, потім додає ще 25% Дональд Трамп, але ще з терміном на 21 день. Да, і позиція Індії зараз якось мені теж не зрозуміло. Що відбувається в цьому напрямку, поки давайте так, Трамп і Індія, і його кроки щодо Нью-Делі.
Дивіться, є версія, що це просто викликано роздратуванням Трампа на Моді, який став на дорозі для того, щоб Трамп отримав Нобелівську премію миру. І тому він саме Індію так активно атакує. Бо там Моді колись висловився, що не було ніякої заслуги Трампа в регулюванні Пакистана і Індії, і Трамп міг тупо образитись. І тому все розвернулося на 180 градусів, і він зараз дуже активно атакує Індію. Це насправді якраз психотип Трампа дуже легко пояснювався, да? Не тим, як він хоче побороти Росію, а тим, що він використовує це як привід для атаки на Індію. І це дійсно штовхає Індію до Китаю. Моді вже на фоні цього їде до Пекіну. 7 років не було таких візитів, вони природні супротивники в регіоні, але зараз може так трапитися, що Трамп створить диво і збетонує БРІКС, умовно кажучи. Бо він зараз атакує послідовно членів БРІКС, що підштовхує їх один до одного. Бо в них там у всіх різні інтереси, вони постійно не могли погодити нічого, а зараз Трамп реально їх склеює. Тому це Китаю дійсно приємно бачити.
До речі, та, а Лула да Сілва, президент Бразилії, взагалі каже, що він терміновий зізвон, значить, буде організовувати щодо того, що робить Трамп, каже, що він веде нечесну гру політичну, так ніхто не грає. Да Сілва, я бачу, просто в люті, як то кажуть.
Ну, тому що вони Бразилію дуже сильно атакують, в тому числі через розслідування щодо попереднього президента Больсонаро, якого Трамп дуже любив. Тому тут без питань, там вони природні вороги, тим більше, що Лула лівий, Трамп скоріш правий, тому вони природнім чином зіткнулися, але зараз це укладається в більшу таку історію з митами Трампа і так далі. Тому зараз Трамп реально формує БРІКС. Як Путін вдихнув друге життя у НАТО в 22-му році, так зараз Трамп вдихає друге життя у БРІКС.
Ну, але це ж не дуже добре на загал для Трампа. Чи наскільки може оце БРІКС оживитися?
Дивіться, для Трампа багато речей не дуже добре те, що він зараз робить. Тому що всі ці мита так чи інакше бумерангом будуть бити по американському споживачу, по американській економіці.
Так.
Так само, як і переслідування Трампом мігрантів дуже боляче б'є по американській економіці. І так само, як вся ця історія з митами щодо Індії буде в тому числі шкідлива, ну, зрозуміло, для економіки Індії, безумовно, але і для економіки США, плюс вона відштовхує Індію від західного світу, тому що останнім часом, що ми спостерігали, що і Китай, з яким є напруженість, а є Індія, яка стає поза межами цієї суперечки США Китай. І Індія якраз перетягує на себе західні інвестиції, стає новим збірним цехом. І це була цікава така історія. Зараз, фактично, вводячи ці мита, він робить Індію нецікавим для американського чи європейського бізнесу, який там переносить туди виробництво. В результаті Індія втрачає зацікавленість в більш тісних комунікаціях з Заходом і дрейфує у бік Китаю.
Аналітики вважають дійсно, що через нові мита американці будуть платити в середньому на 18,3% більше за імпортну продукцію. Ну, ви ще мені казали, коли 2 квітня було днем звільнення Америки від здорового глузду, як ви теж це і говорили, коли Трамп розпочинав оці свої тарифні ігри чи то війни, що це дійсно буде бити по гаманцю пересічного американця, про що ми сьогодні говоримо, але це може призвести до негативних якихось наслідків, чи бунтів не буде, чи все-таки якраз таки якісь перезапуски процесів всередині самих штатів дозволять уникнути невдоволення?
Ні, дивіться, ну питання не бунтів, там не така інфляція, що були бунти, але це призводить до проблем в економіці в принципі, це може підштовхнути економіку до рецесії, тому що ФРС зараз не готовий був знижувати ставку саме через невизначеність у інфляції, а цю невизначеність провокують тарифи, які стимулюють інфляцію. Ну і по-друге, дійсно вся ця історія – це ще раз історія про посилення нерівності в США, яка за останні 10-15 років просто карколомно виросла. І це дуже негативна нерівність. В принципі, є природна нерівність, зрозуміло, да? Але коли вона суттєво зростає, коли ми бачимо, що середній клас бідніше відносно найзаможніших, от це супервелика проблема для економіки. І мита Трампа, вони цю проблему ще підсилюють.